Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Хочу подивитись сьогодні Запоріжжя область, тому що ми там бачимо в новинах просування, просування і така критика не зовсім здорова, що дуже таке повільне просування. Вибачте, такою ціною, якою воно відбувається, дякуючи Богові, що взагалі воно відбувається. І таке відчуття, що ну, все більше і більше я розумію, що мало хто в нас взагалі вірив. Що взагалі ми, українці, там вистоїмо. І я думаю, що більшість там та ж сама Америка і більшість частина Європи дивиться на нас і думає, ну, якби і живемо, і дітей ростимо, і народжуємо, і боремось, і не зупиняємось. Як так, да? А от так. А що нам робити? Ви дуже повільні. Ну, зброї не було. Президент же ж відповів. Просто сьогодні читала ці новини і думаю, ну, ну зрозуміло. Що нам з палками на них іти? Чи з чим? Запоріжжя. Ворог якось активізується. Треба захищати краще. Треба захищати. Каже, дуже багато можливостей у місті, а не надають. Що по навчанню? О, якісь нові гарні ідеї, які будуть дуже бентежити людей стосовно навчання. Якісь такі гучні заяви, незрозуміло, до чого вони. Тут, знаєте, на кшталт того, що ми змішане, змішане, яке змішане. Ну, прийняли вже рішення, да? Якісь пусті слова знову. Не все читайте, не, не за все нервуйте, чекайте офіційно, коли буде прийнято рішення. Відлюдники. Ну, якась неприємна буде ситуація. Сам на сам з проблемою, знаєте. Запоріжжя найближчі дні. Ну, знову показує навчання. А, тут ще буде питання гроші де. Ну, що у вас там по школах, яка, які проблеми? Гроші де? А гроші де? Там скажуть, а чому ви не зробили? А відповідь буде, а гроші де на це? Щось цікаве буде відбуватись навколо міста. Тут таке питання, що може якісь фонди долучатися. Знаєте, як відродження Запоріжжя, відновлення чи щось. Але то не місцеві. Ні, то не місцеві. Щось буде анонсуватись.
Страш, якась страшна неприємна ситуація все одно випадає. На фоні життя все одно якийсь страх стоїть. У вас там вибори, ні? Щось дуже активна якась громадськість, і кожен намагається себе якось показати, але все тільки на якихось словах, знаєте. Ті, хто роблять справу, роблять її тихо. Є така гарна фраза. Запоріжжя. Найближчі дні. Ну, прильот. Дякую. І АЕС. Щось кошмарять. Знов. Будемо дивитись. Боже, скільки можна там щось... Якісь перемовини, якісь всередині влади отакі намагання викрутитись. Є якась, о, знаєте як, от <laughs> мені така картинка йде дуже цікава. Я не таролог, якщо що, тому я бачу, я бачу образами, картинками, просто з картами простіше дивитись, ну і вам якось же ж, ну, треба на щось дивитись, так? Не тільки ж на мої руки або на мене. Є якась інформація по Запоріжжю. От як би це, знаєте, я сподіваюся, що я не з'їхала з глузду. Давайте запам'ятаємо, що я бачу. Я думаю, що воно так програється, бо все воно програється так, як бачиться. Є якась таємниця вашого міста, бо або архівні якісь знайшли документи, або просто про це знають і чекають, коли воно здійсниться. От не візьмуть ваше місто, і є якийсь строк, от як земля не приймає чужих, знаєте? Я не, я от не можу зараз це пояснити, я бачу якусь силу до якогось там моменту, до кої, до якоїсь дати, або до якогось там, ну от як повторення історії буде, коли земля звільниться. І просто чекають. І воно як по маслу все піде, і воно вже йде. Є така інформація по місту. Це те, що, в принципі, від нас не залежить, але це буде допомагати. І тому ідуть якісь події, можливо, навіть військові про це будуть казати, бо якісь дива кояться. І я скажу <laughs> ще раз, в мене все нормально, просто я зараз так бачу ситуацію. І думають просто прискорювати цей процес, це просто чекати, як він буде розгортатись. Бо не буде місця чужим на вашій землі. І буде якесь об'єднання людей, І піде добробут, піде, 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 піде. Осінь буде активна. Дивіться, найближчі дні обстріли можливі. Наведуть на якусь ціль. І знову заходить прям так якось зверху гучно, це може бути високоточна зброя. І так, що людям доведеться якось звідкись тікати. Тут можуть бути порти, можуть бути якісь установи, що люди просто, знаєте, відскокувати будуть, відпригувати від, от як буде. Вони хочуть, а ворог хоче зруйнувати. Боже, хоч би не П П О здали. От щось важливе тактичне. Йому частково вдасться, але це чомусь покаже слабке місце ворога. І потім йому вже буде не до вас. Ну, ми подивимось вересень окремо, сьогодні-завтра. У вас якийсь сакральний рух, у вас щось дуже цікаве в області, у вас якісь такі події, коли, знаєте, там хлопцям, я думаю, в степах буде щось таке видітися, що просто тут випадає забагато старших арканів зараз. Вам шлях відкривають. І це якась інформація, бо так повинно бути. Якийсь строк прийшов, або це розраховано по датах, або це так повинно, або то якийсь період, я не знаю, я там не будемо далі про це містично, але нам важливий результат. І тут кажуть, що б люди не робили, скільки б не домовлялися за спинами, скільки б не передавали інформацію, скільки б ворог не намагався проявитися, знайти собі зрадників тут, в нього не вийде. Все. Дорога до миру у вас. Дорога до миру. Я не бачу, щоб люди ще поверталися в домівки. Я бачу, що шлях відкривається. Як там? Чумацьке? Запоріжжя є небезпека. Да? Козаки-козачки. Запоріжжя. Передмістя є небезпека також. Буде гучно. От ви коли мені казали, як ви там знаєте? Ну, передмістя, вам же ж. Я ж трошки іноді дивлюсь, як воно програється. Ну, так і є. Передмістя все одно щось біля води інфраструктурна, зайки. От будьте обережні, не дуже сильно, якщо там тривога за тривогою, за дітками дивіться, щоб десь там поруч, ну, Я не знаю, щоб не перелякались. Тому що не по людях буде бити, але можливі втрати. Буде щось гучне і неприємне. Найближчі там, давайте п'ять-сім днів, але взагалі-то раніше відіграється, ви ж знаєте. Василівка, найближчі дні. <clears throat> Та ви що? Ну все, там, дивіться, той напрямок, там які зіткнення починаються за колесом фортуни. Там, може, не з самої Василівки, а щось до неї, перед нею, як людей будуть пропонувати, давайте виїхати. Там щось активність теж є. Про той прям напрямок мовчать, але там буде активність. Мелітополь. Ой, ми там руйнуємо, ой, ми руйнуємо. Ну, в кого родичі, хай ховаються. Тут є великі руйнування. Саме туди, куди треба. Б'ємо по ворогу, маємо на це, на це сили. Мелітополь вже буде гучно. Бердянськ. Ой, я не здивуюсь, якщо навіть там наші Д Р Г відпрацюють. Наші. І руйнування є, і якось живу силу а, підчистимо. Я думаю, там розвідка буде працювати добре. Знову колесо фортуни йде. По цьому напрямку прям пішло. До чогось готуємось. До якогось прориву, до чогось готуємось. І в Бердянську будуть такі дуже дивні події, хлопки, бавовна, як там вони називають. І незрозуміло, воно само в них детонує, а вони там самі вмирають, або їх там хтось підрізає. Енергодар. План важливий є. Ворог намагається укріпитися, не вийде. Там також, дивіться, тут зараз буде дуже багато цікавих новин, не можу все розказати, що бачу, але є важливий план і Енергодар на часі. Як вони туди будуть діставатися, то не моя справа, я по-своєму бачу. Але наші будуть, ну, розвідка буде працювати. То є один із етапів. За С. АЕС Запорізька. АЕС Запорізька, АЕС Запорізька. Я не знаю, там щось у них вибухає. Там щось десь поруч горить, палає. Вони будуть знову нас кошмарити, що ми там щось... А це З С У можуть підірвати, будуть казати. А, є небезпека, ми будемо казати, ворог щось там мутить, щось тягає по території туди-сюди. Яка мета цього перформансу? Обдурити нас, зупинити. А вони самі не знають, що вони роблять. Вони самі не знають, що вони там хочуть підтопити, я не знаю. Вже не перший раз бачу, що вони щось хочуть затопити.
Поки нічого там не буде. Тільки новини і так, фільтруйте, я вас дуже прошу. Токмак. А ну. Токмак. Та ми вже бачимо його прямо от. Я ж кажу, висота якась є там. Вогнем туди йдемо. Багато вогню, Токмак, там багато вогню. Нам от трошки чогось не вистачає, нам треба ще трошки чекати, щоб не багато втрат було. Не, не сили, а я ж от чогось, щось треба. Щось із техніки. Я не здивуюсь, якщо якийсь населений пункт ми десь там поруч звільнимо, бо ми, нас десь будуть зустрічати, бо будуть людей вивозити цивільних. Дивимось, Пологи. Там що кажуть, там не буде чого захищати. Якісь руйнування великі. Пологи. Багато обстрілів. Тут нічого не хочу казати, бо тут якась ситуація, яка нам обернеться на руку. Ми спочатку відчуємо, що щось не так, що десь ми там програємо або здаємо позицію, а потім це піде нам на руку. А по Пологах треба почекати гарні новини. То той напрямок. Гуляйполе. Руйнування, обстріли великі. Ну, там військові рухаються. Тут воно там буде все літати, що тільки можливо. Незрозуміло навіщо. Оріхів. М, Кого ще будуть вивозити з цивільних, бо просто ну, будуть вивозити, хто ще, мабуть, залишається. Прям будуть казати, давайте ми вас прикриємо, вивеземо. Вільнянськ. А що диявол там шукає? Родини військових, військових буде прильот. Смерть іде, там небезпечно. Не хочу дивитися погані новини людям на ніч. Ну, мир іде на вашу територію. Давайте помолимось, побажаємо, підтримаємо зе ес у, мої хороші, всіх обіймаю.